Чернівецька обласна організація УТОС, служба супроводу, диспетчер Галина. Чим можу допомогти?
Доброго дня вам. Значить, мені потрібний супровід на завтра на дванадцяту годину.
Зрозуміло. А на скільки часу ви будете використовувати цю послугу?
На одну годину.
Угу. У нас є двоє супроводжуючих, Наталія та Віктор. Вам є різниця кого?
Ні, немає різниці.
Добре, тоді я вас записую, і завтра о дванадцятій годині супровід буде чекати вас біля будинку. Ще у вас залишились якісь запитання?
Ні, немає більше запитань. Дякую.
М, Тоді хорошого дня, до побачення. Очікуйте завтра супровід о дванадцятій годині.
До побачення.
Угу. Супровід можна замовити або інформацію детально отримати за наступним телефоном нуль дев'яносто п'ять нуль шістдесят вісім вісімдесят один шістдесят один. Користуйтеся, радьте своїм близьким та знайомим, допомагайте їм замовляти.